Дональд Трамп висловив незадоволення діями Путіна після атак Росії на Україну, заявивши, що не розуміє, що з ним сталося. Я пропоную послухати пряму мову, а потім обговорити деталі.
Я не задоволений тим, що робить Путін. Він вбиває багато людей. І я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Я знаю його давно, завжди ладнав з ним. Але він посилає ракети по містах і вбиває людей. І мені це зовсім не сподобалося. Гаразд, ми якраз розмовляємо, і він стріляє ракетами по Києву та іншим містам. Мені це зовсім не подобається.
Ну, а у своїй заяві у соцмережі Truth Social Трамп заявив, що Путін просто з'їхав з глузду. Він без потреби вбиває людей, каже американський президент. Йдеться не лише про солдатів, ракети і дрони летять по містах України абсолютно без причини. Далі цитую частину цього геніального допису. Я завжди казав, Путін хоче всю Україну, а не лише частину. Схоже, я мав рацію, але якщо він спробує це зробити, це стане кінцем Росії. Кінець цитати. Були б дуже гарні поетичні слова, якби вони були підкріплені діями, але натомість Трамп підвів риску під абсурдними звинуваченнями інших.
І водночас Зеленський не допомагає своїй країні тим, як він говорить. Все, що він каже, тільки ускладнює ситуацію. Мені це не подобається, і він має зупинитися. Ця війна ніколи б не почалася, якби я був президентом. Це війна Зеленського, Путіна та Байдена, не Трампа.
Далі Дональд Трамп приміряв на себе роль пожежника. Точніше, заявив, що намагається загасити цю велику і потворну пожежу, яку розпалили жахлива некомпетентність і ненависть. Ну, взагалі-то цю велику і потворну пожежу розпалили росіяни, і тільки вони, якби не царські замашки диктатора і повна підтримка його населення, жила б Європа у мирі, і не лише про теперішній період йдеться. Але якщо Трамп, прикриваючись брехливими звинуваченнями, вдається до патетики, то його команда вдало імітує ООН, тобто говорить, що вбивства треба припинити, але не каже, хто вбиває. Я нагадаю, що напередодні Кіт Келлог, спецпредставник Трампа з питань України, написав пост у соцмережі Ікс, опублікувавши світлину Києва, який росіяни обстріляли у ніч на двадцять п'яте травня. Далі цитую: «Невибіркове вбивство жінок і дітей вночі у їхніх домівках є явним порушенням женевських мирних протоколів, розроблених для захисту невинних. Ці напади ганебні. Зупиніть вбивства, припиніть вогонь зараз». До кого звертається Кіт Келлог, хто має припиняти вогонь і що таке припиняти вогонь? Не використовувати П П О, коли Росія гатить усіма видами озброєння, які назбирала за певний період часу, чи може зупинити вогонь по території Росії? Але як же тоді росіяни знатимуть, що таке війна, яку вони розпочали? Ну, бачите, якийсь такий заклик дивний. Трамп і Ко, займаючись політикою миротворення, здається, не розуміють, що ведуться, що ведуть глобальну безпеку до краху, і новий устрій може їм не те, щоб дуже сподобатися. Але хто би слухав українців, які на увесь світ поміж вибухами кричать «Зупиніть Росію, бо інакше Росія знищить усе, що ви будували роками після Другої світової». Точно не Трамп.
Я нагадаю, Дональд Трамп шокував Європу відмовою від санкцій проти Росії. Видання «Більд» дізналося про нові подробиці телефонної розмови між президентом США і європейськими чиновниками. Після розмови з Путіним під час закритої телефонної розмови між Дональдом Трампом і лідерами Є С президент США несподівано заявив про різку зміну своєї політики щодо війни в Україні. Як стало відомо виданню від джерел в уряді Німеччини, Трамп більше не вимагає від Москви тридцятиденного перемир'я і не має наміру запроваджувати нові санкції, хоча раніше обіцяв це європейським союзникам. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Франції Еммануель Макрон, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та інші учасники розмови були вражені заявою Трампа. Він, зокрема, сказав, що Росія та Україна тепер шукатимуть рішення між собою. Один зі співрозмовників Більд каже, що у цей момент усі затамували подих, ніхто навіть не наважився уточнити, чи це означає повний вихід США з підтримки України.
За словами джерел Білд, Мерц постарався пом'якшити ефект від заяви Трампа та запропонував провести технічну зустріч представників сторін для підготовки можливих мирних переговорів. Трамп на це погодився, що дозволило уникнути негайного розриву координації між Сполученими Штатами та Європою. Проте у Берліні побоюються, що Трамп може будь-якої миті переглянути свої позиції. Повна відмова Вашингтона від участі в конфлікті та зняття американських санкцій з Росії, за оцінками аналітиків, може завдати серйозного удару по Україні.
Я також нагадаю, що видання The Economist підкреслило, Дональд Трамп розвіює будь-які надії на те, що він буде жорстким щодо Росії. Такий висновок журналісти зробили після дзвінка поміж американським і російським президентами. Адже, незважаючи на обіцянки діяти жорстко, Трамп засипав Путіна лестощами і ніжністю. Ніхто не хотів першим класти слухавку. Так один із кремлівських радників Юрій Ушаков описав обмін репліками, який був стриманим у деталях і насиченим обіцянками майбутньої економічної співпраці. Трамп наполягав, що його дзвінок допоміг досягти нової угоди з Росією про роботу над меморандумом, про мир та про негайні переговори. Також була обіцянка нового посередництва з боку Ватикану. Можливо, це буде корисним. Тут багато гіркоти, сказав Трамп. Але джерело, близьке до Зеленського, каже, що американський президент звучав радше так, ніби розробляв стратегію виходу, зрозумівши, що йому буде важко досягнути прориву. Ватикан уже підтвердив свою готовність провести будь-які нові переговори. З українцями створено робочу групу. І є пропозиція зробити те саме з росіянами. Путіна цілком може привабити можливість заявити про себе, говорячи про мир у Європі, навіть коли над ним висять звинувачення у воєнних злочинах. Але він безумовно знає, що є зворотній бік представлення надзвичайно войовничої політики у такій священній обстановці.
Назвавши різкий розворот Трампа щодо санкцій пробкою на дуже поганій дорозі, один західний дипломат наполягав, що Трамп ще не ухвалив остаточного рішення щодо своєї майбутньої участі. Що може означати вихід на практиці, також важко сказати, тимчасовий чи постійний, частковий вихід чи повна зрада. Багато інших вимог вимагають часу від Трампа, різні кризи на Близькому Сході, його великий прекрасний законопроект про зниження податків та його постійні тарифні битви з більшою частиною світу. Пріоритетність цих речей не обов'язково означає, що він припинить потік розвідувальних даних до України або зупинить постачання військової техніки, яке має продовжуватися щонайменше до літа.